Доброго дня, любі діти! Гарні ви, неначе квіти. Я чарівна фея. Прийшла до вас погостювати та казочки вам розказати. Малята, подивіться, що я вам принесла. Що це? Так, це книга. А що є в книзі? Так, обкладинка, сторінки. А на сторінках є цікаві малюнки, а ще багато літер. Як ви гадаєте, навіщо в книзі літери? За допомогою літер записують казочку. А якими словами починаються казки? Жили були в деякому царстві. Діти, а ви любите казки? Тоді відгадайте казочку, про яку співається у пісеньках.
Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Що це за казка, малята? Так, це казка «Колобок». А хто спік нашого колобочка? Баба. А хто хотів його з'їсти? Так, зайчик, вовчик, ведмедик та лисичка. Якщо б ви були колобком, що б ви зробили, щоб вас лисичка не з'їла? Так, не сідати їм лисичці на носика. Слухаємо наступну пісеньку.
Жили були дід та баба, дуже бідно жили, але звикли вже до того, жили не тужили. Мали курочку рябеньку, більш нічого не мали. Дуже курочку любили та й оберігали.
Що це за казка? Курочка Ряба. А що знесла курочка Ряба? Так, яєчко. А яке яєчко? Золоте, правильно. Хто розбив яєчко? Мишка, правильно. Слухаємо далі пісеньку.
Кольорова невеличка, рукавичка, рукавичка.
Що це за казочка? Так, рукавичка. Хто загубив рукавичку? Дід. А які звірята жили у рукавичці?
Молодці! Правильно все назвали. А тепер пропоную трішечки відпочити і виконати руханку.
Рукою правою вперед, тепер давай назад. Потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг.
Малята, пропоную вам скласти сьогодні свою казочку про маленьку руденьку білочку.
В одному казковому далекому лісі жила собі веселунка білочка. А якою на вигляд була білочка? Так, вона була руденька, пухнаста. Білочка носила вишитий фартушок та синє намисто. А яку вдачу мала наша білочка? Якою вона була? Так, веселою, швидкою, бешкетною і товариською. А як, дітки, у неї проходив день? Кажіть. Прокидалась білочка вранці, чистила зуби, вмивалась, обов'язково снідала і йшла працювати. А що ж зробила наша білочка цілий день? Вона збирала горішки та грибочки. А коли приходив вечір, білочка ховалась у своє дупло і перед тим, як солодко-солодко заснути, гралась горішками.
Друзі, я бачу, ви дуже-дуже любите казки і знаєте всіх героїв, а також можете самі стати справжніми казкарями. А мені час вже прощатися. До побачення!